Всім доброго ранку. На зв'язку команда Shark Trade зі своїм тижневим та денним планом. Починаємо ми з огляду новин, так, які в нас є напередодні на цьому тижні. Перше, що кидається в око, це CPI у вівторок. Тобто цей день для валютних пар, напевно, краще пропускати або відторговувати тільки першу половину дня. Ось, але не забувайте також, що в нас є червоні новини по ГУ, які також можуть вплинути на євро. І також у нас в п'ятницю і в четвер. Тобто в четвер Unemployment Claims зазвичай продовжує move по тренду, який був сформований в попередні дні. Так? В п'ятницю PPI, ну, в цілому не дуже така опасна новина, але в будь-якому випадку краще не намагатися монетизовувати її. Далі переходимо на чарт DXY. Починаємо з тижневого таймфрейму. Так? Тобто перше, що кидається в око, це те, що ціна попрацювала з ліквідністю з цієї сторони всередині даної неефективності, що в принципі може вести ціну в найближчу сформовану неефективність, яка знаходиться ось тут. Тобто, скоріш за все, саме в цьому діапазоні ми отримаємо реакумуляцію, так, бо в нас формується ліквідність знизу, в принципі, так само формується ліквідність зверху. І, скоріш за все, що ми отримаємо ще один виніс нижче, після чого ціна продовжить свій висхідний рух. Чому? Тому що в цілому в нас DXY сформував тут reversal, після чого у нас є сформована реакумуляція, далі так само може бути сформована ще одна реакумуляція і крайньою точкою, куди все ж таки, де хотілося б бачити DXY, це буде 107.34. Євро, в принципі, має рухатися інвертовано, так? Тобто у нас так само тут є сформований тижневий дисбаланс. На ці розриви ціни я поки що не звертаю уваги, тому що є перший інструмент з цієї сторони. Не подобається ось подібне захоплення ліквідності, тим паче, що це в нас місячний ФВГ, і ось такий його тест не дуже, не дуже якось внушає довіри. Як бачимо, ціна вже протестувала тижневий дисбаланс, так? Але DXY цього не зробив. Плюс в нас на daily сформований низхідний order flow.
Ось. Тобто ціна формує дисбаланс, захоплює ліквідність всередині нього, формує дисбаланс, захоплює ліквідність всередині нього. Так. Далі отримуємо захоплення ліквідності, є ще один сформований дисбаланс, і ціна просто зараз від цього захоплення ліквідності, яке було сформовано тут, отримує корекцію. Не відкидаю той варіант того, що ціна все ж таки буде рухатися трошки ще вище, так, до преміуму останнього руху, плюс у нас є сформований блок в цьому діапазоні, і, в принципі, щось таке можемо отримати. Тобто DXY bullish, євро bearish, GU, в принципі, ситуація така ж, як і на євро. Тобто я продовжую очікувати, поки по GU ми захопимо саме цей таргет з ліквідністю. Так? Тут так само можна побачити захоплення ліквідності з формуванням FVG та ордерблоку. В принципі, ситуація дуже схожа, як і на EU. Оп, так. І ціна до сих пір не знаходиться в нас в преміум масиві. Тобто це все нагадує дистриб'юцію або реакумуляцію, але в будь-якому випадку хотілося б бачити захоплення ліквідності знизу для того, щоб ціна продовжила свій рух сюди. Але дивлячись все ж таки на DXY, не дуже є впевненість в тому, що мажори будуть продовжувати своє зростання. Плюс по євро не подобається те, що в нас в цьому останньому русі, так, він досить натягнутий, немає сформованих неефективностей. Ось, це все формує для нас trendline liquidity тут, так. І все ж таки це підбиває на думку того, що ми отримаємо ще одне захоплення ліквідності, далі сформуємо Smart Money Reversal і все ж таки реверснемо до цих пулів. Тому по валютним парам мажорним поки що думки такі. Подивимося спочатку домінацію BTC. Домінація BTC виглядає дуже сильною. Поки що нема думок того, що ціна все ж таки, що вона все ж таки буде рухатися в зворотньому напрямку. Я, напевно, вже очікував захоплення цієї ліквідності, тест даного зону супротиву і вже звідси, можливо, якийсь reversal. Поки що цього немає, я б не спішив з альтсезонами. План, який ми описували раніше в каналі, з тим, що ціна все ж таки буде рухатися до цієї ліквідності, поки що, ну, як бачимо, він не виконується. Ось, тому просто очікуємо. По BTC Сформували equal highs ось тут. Так, і з daily я б очікував ціну в найближчій неефективності. Взагалі хочеться бачити все ж таки якусь корекцію, так, після виходу з цього тесту тижневого дисбалансу. Хотілося б бачити якусь корекцію, тому що ми надто агресивно рухаємося вгору. Сформували ось ці equal highs. Зараз більшість людей будуть десь шукати лонги ось тут для їх захоплення, але я просто не спішив би і дав би трохи часу. Понеділок, вівторок хочеться бачити трохи маніпуляцію нижче. Сюди, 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 неважливо, але тільки в пояс daily. І звідки вже продовжувати якісь пошук якихось лонг позицій. Так, тут бачимо, вже є захоплення ліквідності, на годинці вже є формування дисбалансу. Тому це остання інформація, яку надає нам чарт, і в принципі вона нас якраз таки цікавить. Тобто, можливо, ми ще отримаємо тест цього FVG і далі будемо рухатися нижче. Ефір BTC виглядає пара дуже слабо, так, тобто всі очікували, і я в тому числі, бачити після цього захоплення ліквідності, бачити альтсезон, цього не сталося. Далі ось тут вже виглядає все не дуже прикольно. Надто агресивно ціна зливається, тому, скоріш за все, що ми все ж таки побачимо ще один перелоу додатковий. Вже після чого, можливо, щось сформуємо реверсивного формату. Ефір так само в нас знаходиться в зоні супротиву. <clears throat> Ось тут. Тут з Daily ми отримали захоплення ліквідності. Якщо на BTC Daily ще закріпився, то ефір Daily не закріпився. Так? І це спокійно може відправити до першої неефективності, так як в нас, ну, а, ні, тут є неефективність, але вона дуже маленька. В цілому, плюс вона знаходиться в преміумі, але в будь-якому випадку на неї можна звернути увагу. Ось. Так. Ну і все ж таки тут було б цікаво побачити якийсь розвиток. Тобто з лонгами я б точно не спішив, тому що це можуть бути пізні лонги. А з шортами, ну, не знаю. Теж би не шукав шортів, просто очікував би ось цієї якраз таки корекції. Так, можливо, це просто буде дуже агресивна корекція. Ціна швидко опуститься десь в цю область, так? Далі швидко відкупиться, і ми вже почнемо формувати якийсь діапазон. Це буде цікаво для того, щоб відкривати лонг позиції. Поки цього не сталося, я б не спішив. Не подобається, звичайно, те, що ми тут сформували ось ці equal lows. Ну і, в принципі, все це формування ліквідності, але це не критично.
Так, на цьому в мене все. Всім гарного робочого тижня, побільше тейків і до наступної зустрічі.